Батько короновщиком заділався. Па, не страшно? <laughs> А ти що, й так умієш, чи що? Ти й так умієш? Будем селітру вносити. Підживлюємо ми, короче, пшеничку треба було. Обіцяють нас на неділю дощ. Чи буде він, чи не буде, я не знаю. Ну, таке количество випадає у нас, бачите. Я думаю, підтягне там вологу. Та й ночі вологу підтягне, я думаю, вона вся піде туди. Така слабенька це. Сіяли без добрив, без нічого. На слідуючий рік будемо сіяти з добривами, бо то я трошки в больниці лежав. Не було кому цим займатися, батькові важко самому. Так що, ну так, бачите, скільки кидає. Кілограм я не знаю скільки. Зараз ще туди і назад пройде і там край ще раза два туди сходить і все. Ну, така непогана наче. Може, зараз дамо. Там ще може підуть дощик якийсь. Може бути. То я думаю, щось буде. По 100 кілограм це 100% є, а там хто його знає. Ну, час покаже. Заглубили її на всю, короче, як сіяли, так і принудительно, короче, замантулили, щоб уже конкретно доставало там, де, звісно, десь сліди.
Де сліди, звісно, ось бачите, тут остається селітра. Шестерні не перекидали на тих, ну, на коробки. Ми привчилися так, примірно відкриваємо і воно нормально йде. Сохне капітально. О, дали їй трошки азоту, та й дали. І воздуху дали, і так дали. А це ось по палки пробували сіяти, бачите, різниці немає. Ну, звісно, батько ще тут десь дисками ось пройшов, видно, що він тут дискував. А це сліди ось козуля, бачите, або кабан ходив. Все, бачите, які сліди. Порозводилось у нас і кабанів, і... А це дисковка. Бачите, земля тріскається. І вже, бачите, вилазять перві паростки, які треба заїхати, закривати, наверное, вологу. Ми ще за цей закриємо питання з пшеницею, щоб уже не було. Та і все. Ще огородики позакриваємо. Та і все. Кстати, можна було б навіть і раніше її вносити. Нічого страшного, там десь понад посадкою йшли, там мокріше, то нормально, не налипає так сильно. Як думали, що буде налипати. Нормально, вона не налипає ніде нічого. Та й ось він проїхався мокрувато, це добре. Та й, я ж думаю, селітра теж трошки вологу підтягне і все буде добре. А це може на днях, не знаю, на вихідних приїду, замантулю, забороную, закрию вологу. Та й буде все чудово.
Запах такий капець після цього. Та після як проїхався трактор по пшеничці. Оце ось по палки ми пробували сіяти. Просто по палки їхали і сіяли, бачите, яка пшеничка непогана. Коротше, можна сіяти по палки і голову не морочить. Не дискувати ніде нічого. Ще пшеничка лучше виглядає, чим по дискованому, наверно. Буряни тут уже є. Бачите, які. Треба буде навідуватися та вносить від бур'янів. Ну, на цей рік, як все буде добре, то будемо сіяти. Скосили і посіяли по палки, не будемо дискувати ніде нічого. Ну, вже як ото вторичка пішла. Зараз покажу. Бачите, корінь вже пішов. Та і так ось скільки раз, два, три. Ось теж щось пускає. Так що такі справи. Бег там трошки осталося кілограм 100. Кілограм 100, може більше. Який там 600 кілограм бег. Ну, зараз батькові тут туди і назад, наверное, осталось. Закриє та й. І ми питання закрили. Це на слідуючий рік треба тут щось сіяти. Бо дивлюся, вже третій рік пшениця по пшениці, то дивлюся, Сашка виїдає, коротше, посіви. Хоч і травили ми зерно, а може що рештків багато, і за того воно так показується. Так хто його знає. Покаже время, час. Все треба час. У нас вологу закривають вже. Позакривали, воно тут сусіди закрили по оранці. У нас все подісковане, оранки нема. Так що в тому році ми сіяли теж по дисковці, то і по оранці у нас було один пай, то різниці не було видно по сояху. Вообще.
І суть в тому, що на цьому полі ще був один дощик, і він захворів. Я його бризкав. А там, де два поля було у нас, там, де я вчора дискував, то виходить, там взагалі без дощу, ні одного доща не було. Це воно пішло так полосою туди в сторону Павлограда. Дощ цей, він якось пішов отак раз і пішов туди, і на Павлоград пішов. А тут село там не зацепив він нічого. То різниці там не було. Там по оранці і по дисковці батько каже, одинаково сипало соняшник. Соняшник Піонер сіяли 25-й ЛЕ, чи ЛЕ 25, чи. І в цьому році ми взяли вже посівмат. Кукурузу будемо сіяти 8816. Це піонерівська. І Євросем кукуруза буде. Ну, битву таку я зробив просто. 3,5 і 5700 мішок. Піонер 5700, а та 3,5. Ну, подивимося результат і ради інтересу. Це я так попробувати. Кукурузу, считаємо, буде посіяна в основному по огороді. Ну, тут не знаю. Вламую батька тут посіять по дисковці кукурузу, ну він не хоче. Кричить на мене, що не буде, каже, по дисковці. А я йому кажу, буде по дисковці, тільки якби хоча б раз у місяць, кажу, дощик був, то, кажу, була б кукурудза. Ми ж не знаємо, яка буде погода. Поки волога то є там якась. Чи будуть далі тоді дощі? От теж питання. Ну, подивимося. Це таке. Хоча всі кричать треба. Та як буде, як у тому році, як не було в нас опадів, так не було в нас і нормального ні сояха, ні кукурудзи, так що все зависить від погоди. Так що я по тому році замітив навіть по сояху. Так, удобрили пшеничку, все. Хай росте. Тепер дощику, якби оце і щас би взагалі бомба була. Та й так ми її загнали вже, ту селітру, на той світ. Я думаю.
Думаю, буде щось. Волога ще поки є там всередині. Так що зараз батько приїде, гляну, що там в сівалки, може, там вже. Так що такі справи. Все, всім дякую. Якщо що, включимося.